Купіль Святої Праведної Анни, свято Трійці. Під час такої негоди ми ще, звичайно, не окуналися. Ураганний вітер. Йде злива, але дівчатка все одно з нашої групи, молодці, будуть звершувати омивання. Ну, самі бачите, яка погода. Але насправді, якщо побачите, всі щасливі вилазять з купелі з радісними обличчями, з посмішками. Ну що, дівчатка, ті, хто окунувся, пару слів. Ну, і як воно? О, правильно, ви молодці, я вами пишаюся. Ну, самі бачите, йде дощ, досить-досить сильний дощик. Але нам, нашим людям, які подолали дуже велику відстань, щоб окунутися в благодатних водах купелі Святої Праведної Анни. А це особливо важливо під час війни, бо людям допомагає окунання в купелі, допомагає від стресу, допомагає від депресії. Вони з радістю окунаються, з радістю виходять з води. Тому і ви теж замовляйте нашу поїздку до святині, як бачите, незважаючи на погоду, незважаючи на війну, ми їздимо, бо людям це потрібно.